Доброго дня, шановні пасічники. Сьогодні в нашому магазині в гостях Лебедєв Денис. Вітаю вас, Денисе, в нашому магазині. Прийшов до нас вже по звичайній нам традиції не з пустими руками, а своїми чудовими виробами. Компанія BeeNUC. Це такі от вулики, про які ми зараз дізнаємося більше інформації. Виставка залишається у нас в магазині, тому всі бажаючі можуть їх переглянути, ознайомитися. Як то кажуть, один раз краще побачити, чим 100 раз почути.
Наша компанія виробляє вулики з поліуретану. Це не пінопласт, не ППС, а поліуретан. Ячейка в нього закрита, тобто цей матеріал він не набирає вологи. В ньому є дуже гарна така фішка, що він грибки не впитує. Тобто він дуже легко миється. Ну, цей матеріал, в принципі, екологічний, состоїть з двох компонентів. Коли він спінюється, він стає стабільним, тобто він нейтральний. Він нічого не виділяє при нагріві, ну, якщо не в костер, звісно. Да. Цей матеріал не дуже до ультрафіолету, щоб ви всі зрозуміли. Вулики треба фарбувати. Фарбувати, ну, сразу дам рекомендацію по всім вуликам. Це акрилові фасадні краски, можна на водній основі. Я навіть на своїй пасіці фарбував їх прямо з бджілами. Тобто вони стояли, а я їх фарбував. Тобто, в принципі, нічого страшного. Но обов'язково один самий важний нюанс: є акрилові фасадні краски гумові, а є просто фасадні акрилові краски. Тобто гумову краску на поліуретані не використовуйте, тому що все буде облазити. Представляємо шестирамочник. Що в нього є? Дашок, годівниця, корпус на 300, ще є корпус на 230 рутовський і дно на дві сторони. Погнали. Що у нас по дашку? Дашок у нас глибокий, для того, щоб можна було, якщо треба взимку, положити канді. Рекомендацію сразу кажу, що дуже теплий вулик, не рекомендується, коли у вас тут рамки, не рекомендується класти плівку в зиму, тому що у вас буде дуже багато вологи. Ложите просто кришу або ложите отак от годівницю, тут буде волога. Волога буде тут, рамки будуть сухі. Тобто плівку не ставте. Ну, це вже з досвіду. По дашку ще. Дашок працює в двох положеннях. От, тут ставиться сітка і виходить система вентиляції. Тобто, коли ви перевозите, у вас ви перевернули, у вас іде протяг. Ну, це переворачуєте в тому разі, коли у вас вон стоїть просто рамочки і просто корпус. Тобто, все, у вас система вентиляції. Тут є паз. Паз сюди ставите сіточку по рівню з оцим фальцем. І все, він замикається, бджола не проходить. Система зроблена по дашку таким чином, що Що так, що так, у вас дно нижнє, воно стає на цей дашок і воно пасує, тобто воно не здвигається. У нас є годівниця. Годівниця у нас зроблена на дві сторони. Таким чином, у нас є тут паз спеціальний. От є ПВХшка, яка ділить сім'ю навпіл, якщо вона вам потрібна. Ви автоматично, от просто ніяких плівок сюди не треба, там прищепочок, як раніше робили. Просто оцей паз, він автоматично зачиняє два відділення. Загальне кормове відділення, сітка нержавійка. В годівниці зроблені уклони. Якщо ви поставили його ровно, то у вас весь сироп буде стикати іменно в ці точки. Літраж тут, я не знаю, літрів 6-7 точно є. Вона дуже глибока. Тобто за два рази можна загодувати дуже класну сім'ю. Корпус 300 і 230, він в принципі ідентичний. Тобто всі ті ж функціонали. Зроблено під ПВХ-шку, зроблений паз. Фальці у нього, у цього шестирамника, фальці йдуть по колу. Тобто ви можете також ставити на 300 таку ж рамочку поперек. Є люди, які займаються матководством, у них отакі здорові рамки високі. Тобто от сюди воно ставиться і ділиться потім. Ну, це вже фантазії. Тут можна що хочеш робити на цьому шестирамнику. Да, також корпус, товщина у нас 40 іде. Далі у нас йде дно з пазом під ПВХ-шку, два льотки, два виходи. Дуже міцне дно, ну таке потужне. От, і бачите, я показую, як воно пасує під дашок. Тобто, бачите, раз стало. Дуже гарна вентиляція. Тобто, якщо ви такі два шестирамника перевозите, то вентиляція тут просто на відмінно. У нас є модельний ряд. Модельний ряд — це альпієць, шестерка, нуклеуси, шестерки, восьмерка, український на восьмерки. І от недавно ми зробили десятку. Все це ви можете придбати як у нас на сайті, так і на сайті Смак Меду. Хлопці з нами співпрацюють і у нас однакові ціни. Заходьте в магазин, хто в Кривому Розі, приходьте, щупайте, гризіть, стукайте по ним, вони дуже міцні, якісні. Всі ці товари ми відправляємо поштою по Україні. Тобто все буде запаковано і відправлено вам. І так як ми самі бджолярі, і ми все впроваджували, щоб це було зручно, комфортно і естетично, щоб ви насолоджувалися цими виробами. Так що рекомендую. Всім вітання.